Хочу ще затронути тему мобілізації. Спікер Верховної Ради Стефанчук Руслан заявив припустив можливість бронювання від мобілізації в залежності від рівня доходу. Також він назвав цей момент, цитую, податком на багатство. Як ви особисто ставитеся до платної такої відстрочки від мобілізації?
Ну, ви знаєте, я думаю, що це, ну, якщо людина, знаєте, тут можна бути, тут є і позитивні складові, і негативні складові. Негативне – це, що ми робимо людей, які заможні, кращими, ніж люди, які не такі заможні, тобто ми поділяємо людей на сорти, це можна так розцінювати. Можна розцінювати з іншого боку, що людина, якщо вона, ну, готова сплатити якісь там чи податки в нього великі йдуть, чи він готовий ще сплатити, і на це можна купити там декілька сотень дронів, то що краще, дати йому автомат, щоб він там стріляв, чи там 100 дронів. Ну, тут теж можна, 100 дронів краще. Тому це питання риторичне, але все ж таки треба враховувати не тільки, ну, скажімо, монетарну складову, а все ж таки враховувати емоційну складову, тому що якщо, пробачте за тавтологію, буде прийнято таке рішення, то, ви знаєте, багатьом людям це може не сподобатися, може спонукати до якихось активних проявів цього свого неподобства до цих дій. Я не думаю, що буде якісь там мітинги чи якісь протестні рухи під час війни, але це може роз'єднати суспільство, а нам зараз дуже важливо, щоб ми були об'єднані, незалежно від політичних, релігійних, мовних питань. Взагалі, це не має значення сьогодні. Страшна війна, і ми маємо зберегти нашу країну, нашу націю, от на нашу державу, от на це треба, щоб всі дії були спрямовані. Дії, які роз'єднують, вони не дадне, це рух в інший бік. Ну, ще раз, давайте, ще не було другого читання остаточного. Там до цього закону, якщо не помиляюсь, 4 тисячі правок зареєстровано, тобто воно будуть обговорення, дай Боже, щоб як можна швидше почалось засідання Верховної Ради, де в порядку денному буде саме закон про мобілізацію. Ми розуміємо, що 4 тисячі це треба всі поправки обговорити. Я не думаю, що це поправочний спам, швидше за все, там є якісь багато думок у різних людей, і це важкий закон, він точно що буде непопулярний, він не може бути популярним, бо це примус. Будь-що пов'язане з примусом, ну, не сприймається на ура, як то скажуть людьми. Але давайте дочекаємось, ну, хочеться вірити, що в цьому ж місяці цей закон потрапить на стол до президента, і він його підпише. Ну, і тоді вже буде чітко зрозуміло права людей, яких мають призивати, права воєнкомів, скажімо так, які мають цим опікуватись. Ну, буде всі ці юридичні нюанси будуть проговорені. І тоді вже буде простіше діяти і людям, яких намагаються долучити, і людям, які намагаються долучити. Тобто, ну, давайте почекаємо.
А обговорювати, які саме там норми можуть бути, ну, їх ще нема там. Це все в стадії обговорення. Можна багато варіантів зараз спробувати обговорити, чи добре вони, чи погані. Ну, хай цим займаються депутати, хай вони, ну, за це вони заробітну платню отримують. Хай там, знаєте, сидять днями, ночами, поки там, як в Ватикані, білий дим не піде, поки не приймуть рішення. Це їхня робота, це їхній фронт, вони там мають це робити. А ми маємо чекати і, ну, оцінювати. Давайте ще раз, <laughs> завершуючи, можна спрогнозувати, що в будь-якому вигляді, як цей закон буде прийнятий, він все одно переважній більшості населення не сподобається. То це є те, що ми називаємо непопулярні, але необхідні рішення, які влада, ну, має приймати. Що поробиш.